День сімнадцятий. Привіт, привіт. Як ти? Нормально. Я питаю, а чому не класно? Тому що мені багато робили добра, а я сприймав як за потрібне, як мені винні. Ти, мабуть, вже дорослий? Так, скоро помру. Дякую дітям і всім. Ну, скажімо так, це він вже пройшов. Ой, це просто сьогодні було.
Відчув, що робили йому діти, він цього не сприймав.
Ну так, да, він відчув те, що... Ну, зрозумів, що робили і роблять діти. Давайте я повністю прочитаю потім. Дякую тобі. Кажу, ні, ні. А, це я йому кажу, дякую і тобі. Він каже, ні. Мене любили як батька і людину, а я, мабуть, мало відповідав. Ну, я йому кажу, це без іронії, це, ну, така наша розмова. Я би сказав, помірно. Він каже, я розумію, всі діти думали, думали і переживали за мене, а я думав навпаки. Ні, це я кажу, ні, ти думав, що мало, і переводив все в матеріальність. Ну, він каже, а як же по-іншому? Це хіба пенсія? Я його перебиваю. Розумію, ти зараз о, це зрозумів і вже добре. До тебе так о, становилося, а, до тебе так о, становилася твоя мама. І ти це перейняв тільки в своєму стилі. Це більше для нас урок. Ну, я маю на увазі для дітей. О, він каже, але ви добрі, гарні. О, і ти зараз, і раніше згадуєш. О, ну, я імена не називаю, і середній син, і всі по-своєму. Онука добра, по-своєму переживала. Дякую всім. Ну, я кажу, дякую, біжу на урок. Бувай.
Ці емоції, вони більше е, пов'язані з тим, що ну, це, е, ну, це, це не жалость, це, це просто розуміння, е, осознання, да, того, що він, як він ставився, да, і як він зараз все це розуміє. І, <clears throat> ну, якщо передати, знаєте, його вдячність дітям, всім дітям, всім, всім п'ятьом, то, ну, воно варто того, знаєте, це відчуття, як би це сказати, більше радості і більше того розуміння, що ми правильно робили. А він, на жаль, тільки зараз це зрозумів.